Доброго дня, ми з України. Ну і ще буде, люди, такий вірш на ваш розсуд. Усі нам кажуть: ви тримайтесь, все буде добре взагалі, ми надамо вам допомогу. Але коли прийдуть ті дні? Чого чекати та вагатись, кота тягнути нижче спини? Прокиньтесь, люди, та отямтесь, щодня лютують сходу звіри. Закрийте небо України, свої кордони від нахабних та божевільних московитів, що в світ несуть страждання, втрати. Які ще санкції прийняти? Пораду дам я вам одну. Їх треба всіх ізолювати, тих, хто підтримує війну, та об'єднати всьому світу за мир, за спокій, за життя, надати дітям щастя жити, надійне світле їм буття. Тож, люди світу, просинайтесь, та разом з нами всі за мир, та від ворожих снів отямтесь, всі разом подолаєм ворогів. І буде мир, та світла в нас дорога, якою треба йти усім разом. Настане день, і буде перемога, ми темряву здолаємо гуртом. Слава Україні, героям слава! Дякую всім вам, люди, за поміч, яку ви нам надаєте. І тримайтесь всі, українці, все буде добре. Миру вам!